Чомусь прийнято вважати, що дівчатам нема місця в жорсткому спорті. Та навряд чи таке судження здатне позбавити когось бажання займатися. Швидше навіть навпаки, зароджує бажання зайняти стале місце на спортивному олімпі. Про дівчат, які займаються бойовими мистецтвами, ми розпитали Сергія Петрикея, тренера з панкратіону.
Це вже твердження давно таке морально устаріле. У нас вже більш 15 років наші секції дуже популярні у дівчат. І займається зараз, от, ну, напевно, за останній рік, буду казати, приходить дуже багато дівчат, десь процентів 15-20 всіх наших вихованців – це вже дівчата.
Спорт – це справжній гарт тіла та духу. І саме за цим більшість приходить у цю сферу. І за умови повної віддачі отримують бажане.
Любий спорт корисний, якщо займатися їм, скажімо так, не дуже фанатично, бо професійний спорт – це не зовсім про здоров'я, але там є інші плюси. А взагалі-то це єдиноборство, яке дозволяє відчувати впевненість, яке в складні часи зараз, ну, якась впевненість у дівчат з'являється.
Серед вихованок клубу пана Сергія чимало тих, які професійно займаються спортом і, що найважливіше, виступають на світових аренах.
У нас дуже багато дівчат традиційно, от саме наших дівчат, чемпіонів світу. У нас вже є покоління такі, де старша сестра, зараз молодша сестра вже виступають. Одна чемпіонка світу, інша чемпіонка світу. Дівчата у нас виступали в професійних змаганнях в клітці по ММА.
Тож судження, мовляв, дівчатам не місце в спорті, морально застаріле та навряд чи має щось спільне з сучасністю. Окрім цього, пан Сергій наголошує, що зараз спорт – панацея та справжній антистрес для дітей та дорослих.
Спорт саме в цей час – це дуже важливо, бо насправді зараз діти віддані, ну, майже самі собі. Школа проблематично, тривоги, онлайн проблематично, світло, інтернет. Діти остаються самі, їм ні з ким спілкуватися. Діти не вміють просто сісти і розказати комусь щось. І батьки, не всі батьки можуть це почути і хочуть це почути. Коли діти приходять і спілкуються зі своїми однолітками, вони, ну, емоції ці негативні, вони їх викидують із себе. І, ну, ми бачимо по дітям, от як вони приходили на початку літа, такі всі замкнені, неусміхнені. І зараз, ну, ви були на тренуванні, ви бачили дитячі посмішки, бачили ці глаза горящі, а особливо, я скажу, то тренування на 8 годину ранку.